Була вдома моя мати.
І вона почула просто звук, зрозуміла, що щось не так. І вибігла на вулицю.
Син був в
В садочку.
Садочок.
садочку.
Дуже хочеться відбудувати цей будинок. Важко просто дивитися на нього зараз. Подружка студентських років каже: так, в тебе ж ну, немає речей. А я вчора зрозуміла, що в мене навіть немає чим волосся розчесати.
Вистояв облогу, але згорів за два роки після. Будинок на Масанах, в якому проживала родина Бурих, незначно був пошкоджений у лютому-березні двадцять другого. Уламки від снарядів застрягли під вікнами та трохи пошкодили дах, який родина полагодила власним коштом. Їх будинок розділений на дві сім'ї. П'ять років тому по сусідству з родиною Бурих почала проживати родина Пушиних. За словами Анжеліки Бурої, родини мали приємні сусідські стосунки, не сварилися, були завжди привітними один до одного до п'ятнадцятого березня двадцять третього.
Цей будинок належить родині мого чоловіка. Він тут проживав, ріс, зрозуміло вже як виріс, в свою сім'ю. От, і надалі так ми проживали. Ну, ремонт, зрозуміло, що ми робили. Робили перед народженням дитинки, у нас є син, йому чотири роки. Як і всі, мабуть, намагалися облаштувати комфортні умови проживання. Тому тут було до всього цього затишно, гарно, чисто, але ж трапилось таке.
У цей день сталася пожежа. Вогонь охопив обидві частини будинку. На відео видно, що на початку загоряння вогонь був на частині будинку родини Пушиних, який згодом перекинувся на частину будинку родини Анжеліки. Після того, як рятувальникам вдалося загасити пожежу, родина Анжеліки, оговтуючися після пережитого, почала шукати причину загоряння.
Тут опалення газове, взагалі комунікація газова. Але наш сусід вирішив добудувати собі котельню і встановити твердопаливний котел для того, щоб опалюватися дровами. Він її добудував, ну, без дозволів, без певних експертів, самостійно. Добудував і не врахував норми, які потрібні, тобто димар металевий занадто близько розташував до дерев'яних елементів даху, так як написано в експертизі.
Згідно з технічним висновком щодо ймовірної причини виникнення пожежі від Ге У Де Ес Ен Ес України у Чернігівській області, найбільш ймовірною причиною пожежі стало порушення правил монтажу теплогенеруючих агрегатів та обладнання в квартирі номер один. Ми зателефонували власниці квартири, яка вказана у тексті експертизи. На наш дзвінок вона не відповіла, тому спробували зв'язатися з її чоловіком, який, за словами родини Бурих, проживає разом з Наталією Пушиною.
Пан Петро, хотіла дізнатися вашу сторону конфлікту з приводу ваших сусідів по пожежі, що сталося на Масанах у вас.
Не інтересно з вами балакати.
Чому не цікаво?
За словами родини Бурих, сусіди не визнають результатів експертизи, але додатково замовляти не будуть.
Ми пропонували цим людям, ну, розумієте, вже згоріло, вже трапилося. Від того, що ми будемо сваритися, судитися, ну, Я б не ставила собі в пріоритет суди і не жила б тільки судами. Я розумію, що це дуже складно, важко і по фінансам затратно, ну, судитися, так, і довго, багато років. Ми пропонували нашим сусідам, ну, вже це відбулося, давайте вирішувати без судів. Вони не згодні.
Обидві частини будинків не застраховані. Сусіди пані Анжеліки переїхали у інше власне житло. Родині Бурих надали тимчасове житло знайомі, на жаль, з обмеженням по часу, до кінця літа. Завдяки небайдужим чернігівцям родині вдалося розібрати завали та назбирати невелику суму грошей. Але, звісно, цього замало для відновлення майже вщент згорілого будинку. Родина Бурих у час облоги міста пережила окупацію в селі Довжик. Після звільнення області від росіян чоловік Анжеліки підписав контракт з Нацгвардією, аби захищати нашу країну. Родина звертається до небайдужих за допомогою.
Нам треба, ну, в прямому сенсі все. В кого яка є можливість по будівельним матеріалам, по фізичній допомозі, так, ну, от, робочі руки, або хто знає там, де можна, ну, бо буває ж, да, скільки людей, стільки усіх знайомих. Ми зараз мусимо відбудовувати будинок. До цього тут було все набагато гірше. Ми вивезли вже звідси вісім тракторів з сміттям. Все перекриття, все це страждає. Якщо це розраховувати по звичайній ринковій вартості, то зрозуміло, що моя родина, ну, не в спромозі взяти це і відбудувати, а ще й швиденько, враховуючи. А так як житло у нас це було наше житло, і зараз ми проживаємо в квартирі чужих людей, які нам також допомогли, це наші знайомі, які просто дали можливість пожити, але певний термін. Тобто ми ще й по термінам.
Тому родина Бурих звертається з проханням про допомогу. Окрім матеріальної допомоги та у вигляді робочої сили, їм потрібна і юридична підтримка, щоб у судовому порядку стягнути компенсацію за пошкоджене з винуватців.